Нас. І ми устами своїми промовляємо, та я вже тебе простив 20 тисяч разів. Але коли ми продумуємо оцю обставину, як то було погано, або ще, знаєте, що ми робимо? Ми думаємо, а от якби я от тоді не зробила отак, от нічого б того поганого не відбулося. І це не те, друзі, що треба нам робити. В цей момент наше око нечисте. Воно промовляє, от що то було, а що до того привело. Нам не потрібно цього робити. Нам треба сказати, я прощаю всіх, я нікому не ліплю ярлики. І тоді <laughs> ми можемо зцілитися. Знаєте, це буває з кожним. Я пам'ятаю, як там якийсь час тому назад я от розуміла, от та людина робить невірно, а та робить теж невірно. А от той, от якби він не отак зробив, а отак. Що це було? Моє око було лукавим, тому що я не фокусувалася, а що в тої людини доброго? Розумієте, а що от вона робить вірно? А я дивилася, а що вона робить невірно? Але Бог не уповномачував нас наблюдати за іншими і розуміти, що отам от вони не праві. Бог сказав нам оправдувати, правда? І вникати в себе. І Ісус каже, що ти дивишся на сорінку в оці брата твого, да? А брівна в своєму оці не замічаєш. Тому перед молитвою за зцілення я прошу вас, давайте от питати Дух Святий, що я роблю не так? Можливо, я там ліплю ярлики, а можливо, я там кажу, от, оті там неправильно зробили, бо я ж то все <laughs> роблю правильно, да? Ми ж з вами ідеальні. От, або я от зациклююсь на якихось обставинах, і я постійно їх переживаю, і я не замічаю, що ці обставини просто розрушають мене. Розумієте? Тому, якщо щось погане відбулося, хтось вас покинув, та що б там не було, просто забуваємо заднє, як Павло писав, і просуваємося вперед. Все, то вже мертві справи, того вже немає.